В багатьох ранок починається досить по-різному. Хтось спить до обіду і не розуміє, що таке ранок суботи, у когось починається з кави. Ну а якщо погода дозволяє, то ранок у мене починається з такого звуку. Виявляється, газони – це ціла наука, це те, про що потрібно дбати постійно. Ну, але я вирішив, що трава так чи інакше буде рости самостійно, тому я не докладаю надто багато зусиль, але траву все одно слід косити хоча б раз на тиждень.
Ми, до речі, помітили, що а, ні конюшина, ні бур'ян під батутом не росте взагалі, а тільки нормальна хороша трава. Так що ось вам лайфхак.
До речі, якщо перед вашим будинком трава не на задньому подвір'ї, а саме попереду трава буде вище тридцять сантиметрів, то спочатку ви отримуєте попередження, ну а далі штраф. Я не знаю суму штрафу, намагаюсь не доводити до такого попередження, але моєму товаришу вже лист прийшов. першого липня канадці святкують День Канади. Ми ж без особливого пафосу вирішили глянути, що ж відбувається в нашому окрузі. Так як Монктон Ерія складається з трьох міст, то ми вирішили подивитися, що ж відбувається всюди. В самому Монктоні підготовка виглядала найбільш яскравіше. Протягом дня була підготовка до великого, судячи зі сцени, концерту. Багато торгових палаток, де чомусь люди саме в той день мали купити усю сувенірну продукцію, яка не продається протягом року. В загальному людей зібралося дуже багато, але ми вирішили не затримуватися і глянути, що ж відбувається в інших містечках. Спочатку ми заїхали у Ріверв'ю. Саме святкування там було досить милим, але не надто грандіозним.
Sing we climb the tree, and maybe then we talk.
Ми насправді не мали на меті відвідувати концерт, але так як на той день у нас не було планів, то ми хоча б як мінімум вирішили переглянути, що ж відбувається довкола. Всюди картина була досить одинакова. В основному все було розраховано на дітей, надувні атракціони, різні безпрограшні, причому безкоштовні лотереї, де, вигравши бодай щось, діти радіють будь-якій дрібниці. Ми подивилися на те, що відбувається, і вирішили поглянути ще й на події у Дієпі. Там святкування теж не виділялося якоюсь унікальністю. Ті самі надувні атракціони, але знаєте, якщо це подобається дітям, то гадаю, що все робилося не дарма. Ну і на завершення міська влада подарувала усім великий салют. На таких подіях мене найбільше дивує не салют, а те, як люди готуються до нього. Саме шоу відбувається на буквально п'ять хвилин, максимум десять. Ну але люди пхаються туди своїми кріслами так, ніби вони там повинні провести цілу добу.
В пошуках різних кафе та кав'ярень зазвичай люди прямують даунтаун. І не всі знають, щоб тихо посидіти і відпочити можна просто відправитись на окраїни міста. Ми ж відправились на Magnetic Hill. Про це місце я давно розповідав в першому відео про Монктон. Там, посередині невеликих різнобарвних будиночків, є декілька кафе. Без лишнього пафосу, щоб попити кави і з'їсти морозиво і послухати музику. Там же декілька туристичних крамниць із сувенірною продукцією та зовсім невеликі розваги. По суті, при бажанні в тому місці можна провести й цілий день, так як влітку там відкритий аквапарк, а збоку є ще й зоопарк. Тому Magnetic Hill – це місце, де можна провести досить багато часу. Хоча, перейшовши через дорогу, є ще один парк з розвагами. Називається він Butterfly World. Це дуже далеко від поняття Діснейленд, але цілком достатньо, щоб там прогулятися. Мою увагу привернув один атракціон. Це місце, коли слід набрати повітряні кульки води і потім стріляти ними з рогатки. З одного боку виглядає наче смішно, але я почекав, подивився, скільки ж часу забрала сама процедура підготовки, а саме задоволення від стрілянини тієї було менше, ніж одна хвилина. Тому розвага досить сумнівна. Але знову ж таки, все це у кожного по-різному. Найбільшою розвагою чи релаксом, якщо ти живеш в Атлантичній Канаді, є, звісно, океан. Як правило, для купання він прогрівається вже в липні і збирає справді багато людей. А ми ж завжди їздимо на Парлі-Біч. Він мені подобається тим, що там є невелика інфраструктура з душовими, місце, де можна переодітися, а також чисті туалети. Там є рятувальники, які слідкують за відпочинком. Немає жодної людини, яка б носилась по пляжу з кукурудзою чи креветками. Усі пляжі чисті. Просто чистий пісок, без зайвого пафосу. Я не можу сказати, що я буваю на пляжі досить часто, але я твердо можу відмітити, що я буваю там рівно тоді, коли мені цього хочеться.
Так як до мене приїхала сестра з племінником в гості, я вирішив не зупинятися тільки на одному Монктоні, і ми поїхали в сторону Нової Скошії. Спочатку ми заїхали в селище Пегіс Ков. Це рибальське поселення, яке знаходиться в сорока кілометрах від Halifax. Мабуть, дев'яносто відсотків усіх людей приїжджають туди сфотографуватися на фоні маяка. Подейкують усі ті, хто живе на узбережжі Атлантичного океану, що це найпопулярніший маяк в Канаді. Там і справді гарна інфраструктура, є декілька ресторанів та сувенірних крамничок. Це справді непогане місце, але, здається, мені там нема нічого такого, щоб бути там аж цілий день. Тому ми поїхали до Halifax. Це був, мабуть, мій десятий раз у Halifax. І ви знаєте, щоразу як вперше. Це місце, де дуже приємно прогулятися набережною. І від моєї першої поїздки до цього міста в дві тисячі дев'ятнадцятому році місто справді дуже змінилося. Це справді дуже помітно. Перлиною Halifax є його набережна. Тисячі людей прогулюються набережною чи сидять в ресторанах. Там багато того, де можна зупинитися і просто чимось помилуватися. Дуже помітно, що люди йдуть туди не тільки на когось подивитися, ну але в тому числі й себе показати. Ні на секунду у вас не пропадає відчуття, що це морське місто. Halifax досить різний. З однієї сторони там будується багато сучасних високих будинків, але не потрібно дуже далеко йти, щоб побачити старі вулички. Інколи вони дуже схожі на Квебек-Сіті. Мені здається, що там є все і для всіх, і для кожного. Там є все, щоб відпочити. Ми часто туди їздимо з Монктона до Halifax, щоб просто подихати містом. Якщо у вас буде можливість відвідати Halifax, не упустіть цього шансу. Красиве місто і багато цікавого довкола нього. Ви однозначно не пошкодуєте.